ДБВшка вже розряджається. Я їх рот шатав, по вісімсот дають.
Да піпець, таку херню ввели оце на, на конструкторське бюро по факту. Сімерочка бортиком стоїть, не пробиваємо. Не відсвічує ось.
Тут для тебе музику в мене на стрімі замовляють.
<laughs> Я радий.
Каже, для Палича, музика нашого дитинства.
І що ж там за музика?
Рок якийсь.
Бля, рок. Ніхрена собі. От.
Грає рок. Я хуйовий ігрок. Отак от.
А. Ну це да. У мене скіла не вистачає просто влучити, ну розумієте, блядь, танки бортами катаються, блядь. Я просто з леопарда не можу влучити, ну от. Як то кажуть, а атаман би дав би тут, знаєш. <laughs> Три з трьох. Я три з трьох даю молоко, або просто не летить. Атаман би три з трьох би дав би. Хрестик. А потім моментом люди наш. А потім тебе раком називають.
От толку, що ті сімерки туди і двісті шістдесят заїхав.
Ну, ну типа нас, поняв, контрять. Ну, типа, по кому не працювати, мабуть, це тільки по нам. Сімерка хоч підставляється періодично. Ну просто не летить і близько, блядь, до... ну і близько хрестик не летить. нуль три горимо. Ахуїть, блядь, що за лампочка? ДБВ вичекала.
Да, ДБВ да. Маскування сорок відсотків. Справедливо.
Вообще чесний танк вивели, слухай.
Опа, ляпс.
Плюс фражик.
ДБВшка КД. шість хп лишив, падлюки.
Фугасиком добери, побо, якщо що.
А він на катку.
Не,
Єсть.
не стісняємося фугасиками добивати такі пулечки.
ДБВшка КД верхня.
Да, вона у неї.
Мусорка, тупо за мен, за мною їздить. По-любому хтось шарить, що це я.
А ти закривник, ні?
Да.
Ну, в принципі, блядь, ну, якщо ти в одному бою, то ти і так, ну. Закривай ніки, не закривай, знаєш, воно до одного місця. Там воно ці, що то бикують. Йосипи, ні? Бля, які душні оці сімерка з цим. Це піпець із два шість нуль.
Да.
Які душні, блядь, чуваки.
Ну, вони вже в мене всі. Т дев'яносто п'ять тупо впорюються.
Я рикошет, сука.
Ай-яй-яй, двісті шістдесят ще й по командиркам роздає. Давай, стой.
Будемо догравати, хоч щось пробувати.
You in the army now пісня була для тебе.
Ага.
Oh, oh, you in the army now.
Якраз про мене, да. О, ну, блядь, у маску пробив. <laughs> Стріляв, типа, в корпус, а він а мама маску пробиває.
Нормально.
Сімерочку чисто в лице.
Я сьогодні відос бачив, як двісті шістдесятого маску пробивати на ізі.
Да.
Стріляєш під гармату і рикошетом саме, саме під калібр летить в корпус.
А, рикошетом, да, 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 да.
Не, кумульом не проб'єш, да.
Саме, да, є, є така тема. Рикошетом, да, є, є, є така движуха.
Та, блядь, прожміть W вже. Очкуєте. Тільки шотних, блядь, скільки очків можна добрати.
Он я зараз тобі лайків набачу на стрім, хочеш?
Он диви, що робиться, що затащимо, блядь.
Зараз те на стрімі дуже багато лайків буде.
Що будеш накручувати?
Да, дивись, я в чат написав. Автонакрутка називається.
<laughs>
Тащиться.
Easy, ну дуже багато шотних.
двісті шістдесятий, звісно, мене два рази підловив. Якби вони не впоролися.
Ну як ви, блядь, умираєте, ну йоп ти мать.
Тіпи на рахунок дивляться і думають, та вже все.
Блядь, пів команди нахуй шотної.
Он диви, Т тридцять. Хорош!
На ерекції. Бат шотний, СТ шотний, Д Б В шотна.
Що це? Що? Я вже забув, що це. Коли, коли почав грати танки, це слово забув.
Ерекція? <laughs> Ну, є такі моменти. Хоч берете фугасами його, блядь, убивай.
А я тільки хотів тобі сказати, але думаю, не буду тебе задрачувати. Ну це десь три чи чотири фугаса прийдеться потратити. Дорого, дорого, поняв?
Нахуй, сука.
<laughs>
В лючок луснув.
Да, там зліва лючок такий, що.
Але свічуся, ДБВ-ка десь стоїть в кущах, блядь. Хоча, може, він мене висвітив після пострілу. Але ж от, от вся ситуація, типу, казалось, у мене тисяча сто хп, можна їхати розігрувати. Але я розумію, що стоїть, блядь, па- блядь, блядське Д Б В.
О, дивись.
Стоїть блядське Д Б В. А, отак от просто, да.
Ага, отак от.
Отак можна було, да?
Це да.
Отак можна, кажеться, було просто. Стоїть десь блядське Д Б В в кущах, яке хер ти пересвітиш, і воно мене з фугаса ще й з'їсть.
Ну це не точно. Їдь по червоній, як мінімум арта чотириста плюс фраг.
Да, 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 по червоні, да, до арти. Я до арти. Я до арти, а там буде видно. Найду по Д Б В по дорозі добре. Теоретично, ну, танкую тичку.
Але й перемога важлива.
Сюда.
Може й шар...
Да, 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 да.
шармуротом би поїхати. Та вже по. О, дивись.
Ну і він каде.
Да, да, да. Ну, дорожній цей, дорожній Чарморат добирати должен, по ідеї.
Диви, як він їде, блін. Як швидко.
ДБВХ? Та це імба, маскування топ, динаміка топ, зводиться за, за пів секунди, блядь.
Да. Давай от сюди. Ні?
Чисто цей.
О, хорош. Хорош!
Чисто за пів секунди чувак зводиться, блядь. Маскування на рівні.
Диви, ти щас Редлі Волтерса візьмеш.
Ну і взагалі Палич не в цьому, Палич не в програмі, тому
Скільки в тебе снарядів? Та й багато, напевно, ще.
Достатньо, достатньо.
так йому ніхто нічого не мав нараховувати.
Ну, вісім фрагів має бути. А в неї ще два снаряда, дивись.
Не, це, це дев'ятка.
Хорош! десять фрагів. сорок чотири тисячі тільки цими.
Чисто на фрагах наїбенили.
На фрагах.
Чисто на ізічах, на ізічах, блядь, на ізічах прийняли.
А ти скільки демеджу дав?
Та ми демеджу небагато, чотири чотириста.
О, я рівно так само.
Але тут іменно, знаєш, блядь, побєдку затащили і фраги. Да. Прям <clears throat> жухнули, блядь. <clears throat> п'ять к в итоге, ще ж, да, блайндик якийсь там я блайндив.
Бачата ж ти забрав.
Да, та я ще й кормицю, наверное, блайнд якийсь був.